Вітаємо вас в новому навчальному році з новою командою.
Можливо, ви помітили, що назву інформаційної програми ми залишили.
Тому що хочемо оголосити конкурс на нову назву, яка буде відповідати назві нашого закладу освіти.
Свої варіанти назви пишіть в коментарях.
Переможець отримає подарунок. Ведучі сьогоднішнього випуску Анастасія Величко.
І Роман Пильних.
Сьогодні у випуску свято першого дзвоника знову об'єднало школярів та сповістило про початок нового навчального року.
Традиційно для першокласників пройшов квест «Моя гімназія».
З нагоди Дня миру в гімназії відбувся ряд заходів.
Ці та інші новини в першому випуску новин шкільного життя.
Свято першого дзвоника – це особливий час у житті кожного школяра, коли закінчується літо і починається новий навчальний рік.
Цей день наповнений незабутніми емоціями, відчуттями хвилювання та очікуванням нових вражень.
Перший дзвоник – символ початку нових знань, нових досягнень і можливостей.
У цей день в гімназії провели урочисту лінійку та вшанували пам'ять захисників України.
Свято першого дзвоника – це час, коли, дякуючи нашим захисникам, діти мають змогу почути перший дзвіночок, який закликає їх до нових викликів і можливостей.
У нашому закладі освіти вже стало гарною традицією проводити для першокласників захопливий квест «Моя гімназія», що відкриває їм двері до нового світу знань і знайомить з чарівною атмосферою школи. Цього року до квесту долучилися учні семи перших класів. Маршрут квесту складався з кількох цікавих станцій. Спортивна. Діти відповідали на питання про різні види спорту. Музичний атракціон. На цій станції учні відгадували пісні українських виконавців. Безпечна. Школярі відповідали на питання, що стосуються безпеки дорожнього руху, шляхів евакуації під час повітряної тривоги та небезпеки спілкування з незнайомцями. Здорове харчування. Першокласники дізналися про необхідність дотримуватися правил здорового харчування. Сторінками казок. Учні відгадували казкових героїв. Моя Україна та моя гімназія. Станції, що розповідають про багатство нашої батьківщини та шкільну родину. Стомлені, але щасливі першокласники завершили свій перший шкільний квест і отримали заслужені нагороди. Грамоти за активну участь та допитливість.
День миру – це свято, присвячене сприянню розвитку міжнародного миру та взаєморозуміння між націями. Відзначається він щорічно двадцять першого вересня за постановою ООН з метою залучити увагу суспільства до проблеми миру як глобальної цінності.
День миру – це час для обговорення мирних способів вирішення конфліктів, підтримки гармонії та співпраці між країнами. З нагоди цього дня в Чернігівській гімназії номер одинадцять відбувся ряд заходів: години спілкування, виготовлення птахів миру, вшанування пам'яті жертв війн. А наші першокласники мали змогу відвідати зразковий музей «Історія школи» та прослухати екскурсію, присвячену Дню визволення Чернігова. День миру нагадує нам про важливість толерантності, взаєморозуміння та мирного співіснування всіх.
Щоб навчити учнів цінувати власне здоров'я, виховувати потребу в постійній руховій активності, залучати до активних занять фізичною культурою та спортом, у Чернігівській гімназії номер одинадцять щороку традиційно проводиться Олімпійський урок. Це особливий захід, який дає можливість не лише популяризувати спорт, а й виховувати дітей на олімпійських цінностях. Це свято всіх, хто любить спорт, незалежно від фаху та віку. Почесним гостем на заході став Ігор Рептюх, український лижник, біатлоніст, паралімпійський чемпіон, майстер спорту України міжнародного класу, заслужений майстер спорту України.
Вже традиційно в нашому закладі освіти відбулося спортивно-патріотичне свято «Козацькі звитяги» серед учнів восьмих класів, присвячене Дню захисників і захисниць України.
У програмі також були конкурси: проходження роїв строєм, виконання української пісні, історія козацтва, перша медична допомога, спортивна естафета та конкурс вболівальників.
Кожен учасник мав змогу продемонструвати свої навички, відважність та силу, а переможці отримали почесні грамоти.
Вітаємо з зайнятим першим місцем восьмий Д клас. Друге місце посіли восьмий А та восьмий Е класи. Третє місце здобули восьмий Б та восьмий В класи.
десятого вересня виповнилось сто тридцять років з дня народження нашого земляка, геніального режисера, сценариста, основоположника українського поетичного кіно, видатного письменника і публіциста Олександра Петровича Довженка. З нагоди ювілею в Чернігівській гімназії номер одинадцять проведено ряд заходів: Година духовності, усний журнал, заочна екскурсія, години спілкування, відеолекторій, краєзнавча година, перегляді фільмів та круглі столи, присвячені його діяльності.
Щороку Європейський день мов відзначають двадцять шостого червня. В Чернігівській гімназії номер одинадцять традиційно провели засідання Європейського клубу «Глобус». Відбулися уроки вікторини «Країни Європи». Переглянули уривки відомих фільмів англійською мовою, читали вірші Роберта Бернса, ознайомились з культурою, історією німецькомовних країн Австрії та Швейцарії. Саме Європейський день мов тренер з особистісного розвитку Скотт Фокс із США для гімназистів показав методику зняття стресу та розповідав, як подбати про своє ментальне здоров'я.
У цей святковий день Покрови Пресвятої Богородиці, День козацтва та День захисників і захисниць України хочемо привітати наших незламних військових.
Вітаємо всіх чоловіків, хлопців, жінок та дівчат, всіх тих, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі та хоробрі.
Нехай служба буде спокійною, а життя яскравим, довгим, в домі панує тепло, затишок і любов.
Шана і слава захисникам і захисницям вітчизни. Слава Україні! З вами були Анастасія Величко та Роман Пильник.
Гарного вам настрою та до нових зустрічей!